І у Харкові закрито найбільшу площу міста – площу Свободи. Разом з нею станції метро «Університет» і «Держпром». Причина – повідомлення про замінування. За інформацією прес-служби обласної міліції, анонімний дзвінок надійшов о 15:20. Правоохоронці обшукують територію. Оскільки площу зусібіч перекрито, центр міста у заторах. Микола Піддубний з нами на прямому зв'язку. Миколо, яка ситуація у Харкові зараз?
Найперше хочу повідомити, що буквально за декілька хвилин до початку цього випуску новин рух пішоходів та автомобілів площею Свободи та центральною вулицею Сумською було відкрито. Повідомлення виявилося хибним. Насправді це сьогодні таке подвійне замінування в центрі Харкова. Спочатку вибухотехніки перевіряли сигнал про закладення вибухівки до приміщення господарського суду. Звідти евакуювали співробітників, але нічого не знайшли. Але майже одразу невідомий повідомив райвідділ міліції про те, що закладено вибухівку на виходах зі станції метро «Держпром» та «Університет». Відтак закрили ці станції, поїзди минали їх без зупинок і також перекрили не просто периметр площі, а й прилеглий відрізок вулиці Сумської. Через це виникли небачені поки корки, аж поки ДАІ не налагодила рух транспорту в об'їзд. 3 години вибухотехніки з собаками та металошукачами перевіряли правдивість повідомлення і з'ясували, що воно було неправдивим. Студія.
Дякую, дякую, Миколо. Це був наш кореспондент Микола Піддубний з Харкова, де через повідомлення про замінування на 3 години перекрили площу Свободи і було складно проїхати центром міста.